Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 додати 3 дорівнює 11 додати 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 3 буде 6, 4 додати 2 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.